Я вважав, що проблеми із водопостачанням – це наша українська фішка. Оці от профілактичні відключення гарячої води на два тижні, два рази на рік – це щось, що можна зустріти лише у нас. А у Західній Європі такого не може бути. Ну, звісно, так, цього не може бути, бо у Західній Європі, зокрема у Лондоні, гарячу воду взагалі не постачають у оселі. Тут стоять бойлери, всі собі самі підігрівають воду. Але тут існує така собі приватна величезна компанія-монополіст, яка зветься Thames Water. І вона надає послуги водопостачання самому місту і навколишнім графствам, населення яких дорівнює шістнадцяти мільйонам осіб, тобто четверть населення країни. І от, здавалося б, така величезна компанія, монополіст, яка надає послуги критичної важливості, мала бути мега надійною, працювати як годинник. Так? Але ні. Виявилося, що ще у вісімдесят дев'ятому році уряд вирішив зробити експеримент і передати цю компанію у приватну власність. Вони, видно, сподівалися, що нові власники будуть зацікавлені у тому, щоб їхній бізнес працював ефективно і приносив хороший прибуток. Але власники порахували, що вкладатися в інфраструктуру їм не цікаво, це не приносить миттєвого прибутку, натомість їм цікаво отримувати некислі такі собі дивіденди. Тож за тридцять п'ять років вони отримали дивідендів на сім мільярдів фунтів. І що цікаво, що отримували вони їх не із прибутків компанії, а із позик, з зростаючого боргу, позик, які вони брали у банків для покриття своїх розходів. Тож зараз борг виріс до вісімнадцяти мільярдів фунтів, що дорівнює вісімдесяти відсотків вартості самої компанії. І навіть не дивлячись на це, і не дивлячись на те, що уряд їх зараз штрафує за те, що вони не виконують свої зобов'язання, за те, що вони не дають належну якість послуг. Наприклад, от коли я тільки приїхав до Лондону, я був страшенно здивований, що під час таких більш-менш злив багато вулиць Лондона просто перетворюються на ріки, бо інфраструктура водовідведення просто не справляється. Але власників це мало турбує. Наступні десять років вони далі планують собі виплачувати дивідендів на два мільярди фунтів, але хтось має покривати цю проблему. Звісно, це має робити населення. Тож в цьому році для населення вартість води зросла десь в середньому у півтора рази. Комусь на тридцять відсотків, комусь на сто відсотків. От я, наприклад, минулого року сплачував приблизно тридцять п'ять фунтів на місяць, зараз я вже сплачую майже п'ятдесят п'ять. Хтось сплачував п'ятдесят, вже сплачує сто фунтів. І уряд розглядає можливість навіть націоналізації знову цієї компанії, але щось мені підказує, що це ніяк не покращить ситуацію з якістю і вартістю послуг для населення.